Всім привіт! Це YouTube канал агродвіж. Сьогодні поговоримо про триходерму, котра буде в мене в продажі. Внизу під відео буде посилання на мій номер телефона. Через Viber, WhatsApp та Telegram можливо зі мною зв'язатися. Бажано через ці мережі. Подзвонити або написати, замовити триходерму. Які види триходерми в нас будуть? У нас є види харціанум, віріде і конінги. Ці три види триходерми. Вони будуть всі окремо. Кожна вид триходерми працює по кожній захворюванню краще. Харціанум краще працює проти фузаріозу та інших кореневих захворювань. Конінги дуже чудово показують себе проти сірої гнилі та білої гнилі. Якщо у вас там на помідорах або на огірках, робіть оприскування, і проблем таких не буде, якщо завчасно робити, працювати. Як на мене, класний приклад, коли робиш розчин, і так само, як тукаєш помідор на маленькі зелені помідорчики, там де кріпиться цвіточок, треба, щоб там заселилась триходерма і сіра гниль не буде заселятись. А віріди – це класика така, котра вже досить давно застосовується, і вона працює в середньо по кореневих захворюванням і дуже класно проти сірої гнилі, антракнозу, фітофторозу на листях. Фасовка. Яка фасовка? Фасовка ось така, як є на відео, це об'єм 0,3 літри та 4 літри. Якщо брати 4 літри, то вона виходить там десь на відсотків 25 дешевше. Ціни будуть далі внизу, далі по відео. Чому вона на зерні, а не розчин, як у всіх? Тому що, якщо це розчин, то вона, триходерма, довго не живе, зберігається один день-два при температурі 5 градусів. А нам потрібно, щоб у вас триходерма була жива і вона працювала, і ви бачили результат, як вона працює. Нам потрібно в наш час зараз бути друг другу максимально корисними, давати класний продукт, котрий працює, котрий дає результати, і люди пробували, мали гарний результат, гарні врожаї. Тому вона на зерні, вона цим зерном харчується, це овес, котрий зварили, і він служить таким істочником харчування. Це як маленький біореактор. Вона харчується і виробляє міцелій, Цей міцелій виробляє конідії, конідії роблять спори, а спори роблять клітини. Саме клітини їдять все, їдять захворювання, рослинні рештки, і вони захищають ваші рослини. Якщо триходерма не має харчування, вона або вмирає, або якийсь там відсоток уходить в спори, і ці спори сплять до найкращих часів. Якщо ви профільтрували це зерно, ви вносите, ви маєте зразу всі 4 стадії цієї триходерми, котра захищає ваші рослини з цієї секунди, коли вона потрапила до рослини. Не треба її чекати неділю або більше. А далі буде питання звичайне: навіщо мені фільтрувати ваше зерно, на якому росте ця триходерма, розвивається, якщо можливо купити в пляшці розчин з триходермою. А навіщо? Тому що вам потрібен результат захисту ваших рослин. Якщо у вас є можливість взяти свіже розлити триходерму, котру тільки що розлили, і при температурі не вище 5 градусів Цельсія, вона до вас потрапила протягом 2-3 годин і ви її застосували, то це добре. При наявності спочатку в началі розливу там триходерми. Якщо вона їде в новій пошті при температурі вище, ніж 5 градусів, якщо десь зберігається в магазині на складі, то вона там вмирає, тому що там в розчині немає їжі, там вона тільки в розчині. І ви можете бачити осад. Осад – це вона мертві клітини та міцелі падають донизу. Хтось може сказати, що це триходерма. Так, це була триходерма, але триходерма любить, харчується теж повітря, кислород. І вона падає донизу, там, де зовсім його нема, але або дуже мало. Вся триходерма буде в верхньому шарі, тому що їй потрібен для розвитку дихання кислород. Це, що упало, це мертві клітини, вони для рослини вони її не захищають, але вони добрі для рослини, вони мають там якісь амінокислоти, стимулятори, взагалі це непогано. Але ви купуєте триходерму не ради цього мертвого осаду, а ради живої триходерми. Жива триходерма ще більше виробляє амінокислот та стимуляторів. Тому, щоб у вас була свіжа триходерма, наприклад, ви оприскуєте або вносите в коріння в полив, вам потрібна 100% жива триходерма. На моєму прикладі, коли я застосовував триходерму, я бачив результат і не бачив. Чому? Тому що, коли ти купуєш в пляшці, це лотерея. Вона може бути жива, може бути дійсна, робити.
Будуть живі клітини та спори, а може бути мертва, вздута пляшка або ще якась, і не буде робити. А тут 100% вона буде працювати, тому що ви тільки що її профільтрували і вносите. Скільки та як зберігати цю триходерму? Якщо до вас потрапила ця триходерма, котра на зерні, її можливо зберігати. Ну, ми цього року випробовували до людини в Водяне через лінію фронту, через Запоріжжя потрапила ця триходерма в квітні місяці, і вона поставила її в холодильник, і вона простояла, і остання була обробка в листопаді місяці. Вона при температурі 0,2 градуси зберігається дуже довго. Вона зменшує обсяг зерна в банці, тому що вона харчується, вона жива, вона сповільнює своє харчування, але не припиняє. Вона жива, вона не з великою швидкістю, але їсть. Далі. Після того, коли ви зробили розчин, ви профільтрували це зерно, півгодини пройшло, як по інструкції, і цей розчин може стояти день, максимум два. Я би застосовував би відразу. Тому що ми повертаємося до тих характеристик, як ви застосовували звичайну триходерму. Звичайна триходерма, котра є в багатьох на магазинах в продажі, вона класна, гарна перший день-два. Така сама, як ви робите розчин з нашої триходерми. Але коли у нас ви робите розчин, він може зберігатися день-два. Далі він може стати таким самим, як та триходерма, котру всі привикли бачити. Він може стати з меншим обсягом живих клітин або зовсім без живих клітин, а тільки зі спорами, котрим потрібно 4-5 днів, щоб прокинутись, і то, можливо, не всім. Розчин я би застосовував протягом дня. На світло, на сонячне краще не виносити, бо вона його не дуже любить. Вона швидко на ньому вмирає. Так, розчин та розхід при оприскуванні. Ось ця баночка 300 мл, вона у нас йде по обсягу, бо по вазі ми не можемо. Якщо фіксувати вагу, то це буде мертва триходерма. Трішки теорії. Якщо у вас в пляшці є розчин, котрий має один обсяг і вагу, то вона там Впадає такий анабіоз, вона там сидить і або вмирає, вона не жива там. Живі бактерії, живий організм. Ви, мабуть, бачили, коли робили тісто, коли живуть дрожжі, вони там живуть. Воно збільшується, воно зменшується, збільшується об'єм, і на цей об'єм вага не росте. Триходерма, котра на зерні, вона буде зменшувати вагу, але збільшувати міцелій. Тобто до ваги ми не можемо під'їдатись, тому що вона буде зменшуватись, а клітин міцелію та спор триходерми буде збільшуватись або залишатися на тому ж рівні. Тому що це живий організм. Якщо він не зменшується, залишається весь час однаковий, то він не живий. Жива триходерма повинна ворушитись, їсти і щось там робити. Це перша ознака, що вона жива і вона хоче працювати так, як ви розраховуєте. Як застосовувати? Оця баночка 300 мл, вона розчиняється в літрі води, і ми маємо по нашим міркам, по нашим характеристикам такий самий літр, як ви звикли бачити звичайну триходерму. Але вона така густа, вона як кисель, така добра суспензія. От там вона дуже насичена, дуже. І розхід її. Розхід оцього літра, беремо літр цього концентрату, з нього ми беремо 150 мл і розчиняємо в 10 літрах води. Тобто 150 мл на 10 літрів води. Такий розхід цієї триходерми. І це для оприскування. І так же само можливо для проливання рослин під коріння. Такий розхід. І якщо йде в полив, то беремо цей літр концентрату триходерми живої і даємо в полив по краплинному зрошенню. На 5 соток, якщо у вас теплиця 10 на 50, то цього літра буде вистачати. А раз в 2 тижні в коріння давати живу триходерму, здавати до появи хвороб. Це буде стимуляція кореневої системи, це не буде там зайвих якихось захворювань, і рослина буде завжди гарно виглядати, тому що їй не потрібно боротися. І триходерма з своїм розвитком буде виділяти якісь там гормони, амінокислоти, і рослина буде ще краще рости.
Це у нас виходить 150 мл. А ціна такої баночки буде зараз, мабуть, 100 гривень, 100, 110, не більше. І виходить на 10 літрів 15 гривень розхід цієї триходерми. 15 гривень при оприскуванні на 10 літрів – це не дуже багато, це як для біокультури, котра 100% жива і працює, це дає гарантію, що вона жива і працює. Це в наш час, коли треба економити на добривах, на фунгіцидах і менше друг друга травити, застосовувати живу триходерму по такій ціні. Якщо купувати в 4-літровий об'єм триходерми, то там вартість 4-літрового буде 1000 гривень, і якщо робити концентрат, то з 4 літрів виходить 13 літрів концентрату. То 1 літр виходить вже не 100-110 гривень, а десь 76-80 гривень. Тобто на 20-25% він виходить більш вигідніший. Ну, це у кого більше об'єм. Або у вас є якісь там сусіди, з ким ви можете взяти 4 літри, поставити собі в холодильник, вона буде зберігатися, і скільки вам потрібно брати цього. Ще краще, як це робити, 300 мл ця баночка. Для оприскування ви берете 2 столових ложки, замочуєте, і у вас 2 столових ложки йдуть на 10 літрів води розчину. Вода повинна бути не з хлоркою, без хлорки. Чиста вода, звичайна, зі скважини або дощова вода. 20 хвилин, розчин готов, оприскуйте свої рослини. Триходерма харчується, заселяє все, ваші рослини не мають хімічних опіків, хімічних нагрузок, вони гарно дають врожай і захищені, біологічно чисті. Так що пропоную вам гарну живу триходерму, котра 100% завжди жива, а це найголовніше. Якщо у вас вона в розчині, то ви повинні знати, що у нас вона день-два. Якщо тот, хто її виробляє, чесно працює, то там вона така, як потрібна, а потім її все менше, менше, менше там. А в якийсь час може бути взагалі там дуже мало. Приведу вам приклад. Найбільші і найврожайніші, найтехнологічні господарства в Україні, котрі були, котрі є, котрі мали гарні врожаї, вони застосовували триходерму, але в них був комбінований захист. Було і хімічний захист, і була триходерма. Тобто вони працювали і давали хімію, і зразу ж після хімії давали триходерму, тому що вони знали, коли дали фунгіцид в коріння, він все вбив. І треба внести туди когось, хто там займе цю нішу, бо якщо там нікого не буде, перший буде там фузаріоз, пітіум, вертицильоз. Так само і по листю. Через 3-4 дні, так само після хімічних обробок вносили живу триходерму. І мали гарний врожай, тому що треба, ну, в нас на шкірі, на рослинах завжди є клітини. І краще, щоб там були клітини, котрі захищають ці рослини і нас, і дають гарний результат. Бо вона, коли живе, вона, ще раз повторюсь, виробляє амінокислоти, стимулятори, якісь гормони, котрі гарно впливають на рослини. Рослина така, як почуває себе, як весь час їй дають невелику дозу якихось там стимуляторів. Весь час дає триходерма рослині стимулятори. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, буду робити відео, можливо, буду писати, можливо, буду робити відео з виробництва будуть, як вона працює, як її працювати, які є результати. Найголовна моя мета – це вам сказати, що вона завжди жива. І є різні види, яких можливо комбінувати, щоб мати гарний результат. Далі більше, вирощуйте гарні врожаї разом з агродвіж.